На кухні звично сядь, люба, край стола. Спитай мене, ну як ти? Та добре, люба. От якби ще не війна, на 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 не війна. Коли ми потрапили відразу, так мовити, з коліс і в, в окопи, ми навіть самі цього не чекали. Це ж було, тут же вже війна, снаряди, засипає. Реальна війна. Е, відповідно, що багато хто починав там репетувати до своїх близьких, що тут капець, тут щось робиться. Треба було просто позвонити і сказати, що все добре, ми ж тероборона, ми стоїмо на третій лінії, все добре, не переживайте. Хватай тут. І ось так виникла ця пісня там же в Бахмуті, під Бахмутом. Часів Яр вона була написана і записана. Сьогодні небо гриміло градом, дощі стальні. Стоїть незламно Бахмут Донецький, ми на війні. Це, в принципі, пісня для всіх. Це, можливо, я якби від імені всіх моїх побратимів, кого чекають вдома, і хто був там, і хто зараз. Неважливо, це Бахмут чи інші там Торецьк місця. Прилетіло Луцьк вдома, прилетіло, бахнуло. Відразу дзвінок брата. Війна. Брат чітко сказав, війна. Ми знаємо, я волонтерствував, я був на всіх майданах. Я не чекав, що я попаду, потраплю сюди, в ці краї. Ну, Т Р О, вже ж вік трохи є. Ну, якісь досвіди туриста старого, трошки пройшов Крим і Рим по туризму. Ой, ліс, стріляти, вмію, люблю. А ми стояли під Білорусією спочатку, натаскували на воїнів всіх. Потім ми несли бойове чергування на білоруському кордоні. Відповідно, там теж на той момент було непереливки. Прийшов час, і відповідно, що нас на колію, вагончики і висадили, і зразу в окопчики під Бахмут. Перша бій, який це вразило, знаєте, що, наоборот, велич наша на той момент. Це сто відсотків. Тому що стільки, скільки летіло снарядів, вилітали наші гелікоптери, пускали боєзапаси в сторону сусідньої посадки, вона була за, за сімсот метрів від нас. Туди все летіло, стільки летіло, вагнерівці там стояли. І хаймарси вночі злітали. Тобто на той момент була ейфорія. І ми, ми йшли, ми там вісімсот метрів пройшли вперед. Ось, штурмові групи відбивали, ми заходили. Чим відрізняється Т Р О від е, штурмовиків?
Штурмовики, артилерія нагатила, штурмовики заїхали, да, їм честь і слава. Це першопрохідці, піонери. Вони приїхали, вибили позиції, вони відходять, ми заходимо на ті позиції, а потім трапляється так, що ми там через триста, чотириста, то й п'ятдесят метрів один від одного. І це ніби якби Т Р О, <laughs> але от по суті ми от, окопні, окопники були на той момент. Ось. І оцей перший бій дуже мене вразив тим, що наскільки це була атака, і, і Бредлі йшли, і танки, і це над тобою стріляли, і через тебе там переїжджали через окопи. Навіть один танк по темноті в наш окоп заїхав. Добре, що ми всі, всі <laughs> пощастило всім. Ну, тому що була реально така війна. Це те, що ми колись в дитинстві дивилися радянські фільми про війну, і це було, це було з тобою, це було біля тебе. Позивний, тому що я пишу свої. Можливо, це українською був би Кобзар, але на момент приліпки цього позивного ще з, з моїх волонтерських часів це Бард. У нас були теж свій підрозділ в Бережу, який ми їздили на схід. Спочатку возили, що потрібно, відповідно, їздив я, ну що брати, гітару. Я ж, відповідно, сів, заграв декілька речей, і хлопцям вже якийсь релакс, це ж відновлення певною мірою. І потрохи до нас так приєдналися цей ось такий гурт, цей період там сімнадцятого року, вісімнадцятого, ми, в принципі, їздили вже чисто з концертом. Пішов Т Р О з гітарою, я ще там з дев'яностих років пишу лише українські тексти, і вірші писав лише українські. Навіть в армії в Архангельську служив, це там вісімдесят четвертий шостий рік, я теж писав українські вірші. І до сих пір зараз зустрічі там в госпіталі, в інших зібраннях, локаціях я приходжу і кажу, є українська пісня, бардівська пісня, от, і співаю. Хоча зараз я намагаюся військових пісень своїх не співати хлопцям, коли при зустрічах. Я щось цивільне. Лірику, у мене дуже багато різної лірики є. От хлопцям щось таке зм'якчаюче і веселе. У мене завжди така мажорна пісня, це про те, що.
Їду до тещі на домашню ковбаску.
Перші пісні були «Русский Ванька, иди домой». Це напів така військова жартівлива, друга пісня була «Солдат», відповідно. Ще така, до речі, пісня «Пам'яті друга», от вона ніби пророча, вона була ще написана там, коли ми під Білорусією стояли. А вже мої знайомі, дехто загинув, з тих, кого я знав. Ну, небагато, я б не сказав, що їх там багато є, там з десяток, напевно, пісень з'явилося. Питання в тому, що є ще тексти, які не, ну, не покладені, або на награні ще не, не дозрілі, тому що пісня має бути дозрівша, ти її проспівав, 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 і треба її забутися хоча б на місяць. Те ще.
Ну, розкажіть, що, що це?
Це ще пісня навіяна першою тещою, <laughs> так трапилося. Маю ще другу, дай Боже їй здоров'я. Та й обом тещі то добрі люди. На мажорно завжди по хлопцях граю і кажу так, хто є холостяки, це вам інструкція, хто є жонаті, це вам, <laughs> це вам пам'ять про ваші помилки. <laughs> Включайте, кажу, телефони, записуйте і відсилайте своїм матусям. Ну, вона мажорна, вона весела, хлопці з видохом ідуть, кухня лікує Стравами пісня лікує духовно.
А кухарі на війні лікарі, по рецептам усі знахарі. Ми чаклуєм, і Гугл для нас брат. Наша зброя — черпак і автомат.
От вже готується база, бачите, яка база овочева на завтрашній овочевий супчик помідоровий. У нас є і перчик болгарський, і суп, і м'ясо. Лишиться просто перекласти, додати водички, приправи всі, і буде готовий. Во! Кухарем я з, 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 з липня двадцять третього року. Прилітало в мою кухню, прямо в, в кут кухні прилетіло, там засипало все повністю. Готуєш, падає. Часів Яр обстрілявся повністю. Ну, як було? Як на війні. Тобто їсти треба, треба, ну і готуєш щось там. Я завжди кажу, що кухня має бути для здоров'я. Я трошки проти того смаження на олії, ті пончики, такі всі речі. Тому що якщо там з нами харчується персонал, то це одне діло. А якщо хлопці на позиціях, відповідно, їм треба щось якісне, добре, ну і ніжніше, не таке гостре для, для шлунка. Борщі, супи грибні. Фантазії хочеться завжди щось трошки, щоб на наша кухня і намагається трошки, як би мовити, в доброму ракурсі повипендрюватися. От, щось зробити. Якісь там канапки яєчні, щось можемо. І холодець зварити періодично, і голубці робили. У нас ми робили все багато чого. У нас є і з, з Київщини дівчата, у нас є з Волині, тому е, переплітаються ці страви, бабусині страви, які є. І запіканки печемо. Ось. І піца в нас кожну неділю. Є сірі будні, і вони... Ну, у нас такий зачин, ми маємо це робити, ми це робимо. А пісня, написання, ну, це вільний час. Я люблю вільний час, але я його не проводжу з телефоном. Пишеш, кидаєш нотатки якісь. Все-таки роман свій хочу я довести трошки до, до кінця по-іншому, він ще не, не видруковувався. А відзнака коронації слова все-таки це є якась відзнака, тому я хочу його трошечки доробити. А можете уявити, він двадцять років лежав у мене роман цей. тридцять першого грудня в одинадцять сорок я відправив його, це за двадцять хвилин до закінчення заявок я його відправив. І це таке, він похапцем був, ну, похапцем, реально, я просто не встигав. Яка на смак кров? Він отримав номінацію «Найпатріотичніший роман». Фільм, ну так трапилося, що е, потрапила в поле зору пісня «Пам'яті друга» режисеру В'ячеславу Сікорі, і він е, знімає фільм з воїнами, з воїнами про війну. Нема професійних акторів, він, але він знімає художній фільм. Тому я ще товаришів своїх залучив, ми маємо, ми знімаємося в одній сцені, о, до якої я теж написав свій текст, ось, до цієї сцени. Ну і ще от дві пісні моїх тексти там будуть звучати в цьому фільмі. Ну, в кінці року обіцяють.
Вийде, буде назва «Симфонія війни». Мрія одна – перемога, кінець війни. Все, більш нема. А остальне все е, дочірнє. Якщо це кінчиться, тоді все, всі мрії збудуться. І можна і поїхати і кудись, і щось здобути, і видихнути легко, сісти з вудкою на своєму любимому рибачому місці і просто сидіти і думати про інше. А поки що ніяк.